Торгівлі там автомобілями чи, чи овочами, чи будь-чим, вони не натягуються на ринок зброї. Тому е, треба ж усвідомлювати, що, продаючи зброю, можна наразитися на те, що потім ця зброя ще в тебе й полетить.
Угу.
Е, і, можливо, це одна із тих функцій, яка в тому числі буде покладатися на ці офіси. Ну, я відверто вам скажу, що не, не залучений в цю тему так глибоко і коментую просто моє, ну, там, суб'єктивне уявлення про це, але мова про те, що не слід дивитися на ситуацію просто лінійно, там відкрили офіси, ось посередники. Ну, ширша картинка виглядає. Це ж мова про колаборацію з найбільшим дружним для нас ринком Європейського Союзу. Це мова не тільки про купи-продай, а мова про створення консорціумів, спільних розробок, мова про експортний контроль і ще багато чого, що буде покладатися на ці офіси. Тут, звісно, ну, з одного боку виглядає як вилка, що ми країна, яка в стані війни, і тут, ну, самі по всьому світу просимо і шукаємо зброю, а з іншого боку ми її продаємо. Але ж кажу, що це рішення, воно доволі довго готувалося, ця дискусія про необхідність відкриття експорту, вона триває вже, ну, більше року, це точно. І те, що зараз український уряд і влада там наважились на цей експорт і відкриття цих офісів, ну, маю сподівання, що цього часу, який був на обговорення питання, було достатньо для того, щоб закласти в роботу цих офісів всі необхідні запобіжники для того, щоб ми скористалися максимум з цього експорту і заробили гроші собі в державу, і підтримали вітчизняного виробника, і, ну, так би мовити, ну, як це, присадили, да, якщо так можна, да, і інші, і інші армії на нашу зброю. Це має довгострокові позитивні ефекти. Тому просто отак от лінійно, там, я не розумію, на хіба офіс в Берліні. Ну, трошки глибше, значить, треба зазирнути е, і бути більше в матеріалі. Бо, ще раз повторюю, торгівля зброєю – це не торгівля капустою. Це не, ну, це не так, що ти продав. Дивись, щоб ця зброя потім е, не була використана проти твоєї армії.
Угу.
Ну, там дуже, дуже...
Далі про зброю. Ми трішки проговорили, пане Ярославе, про дрони. Зараз про ракети. Україна активно застосовує крилаті ракети типу «Фламінго», «Рута» та «Нептун». Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Також глава держави зазначив, що до кінця року очікується масове виробництво. Давайте почуємо детальніше.
Ми дуже непогано йдемо в виробництві наших ракет. Ми застосовуємо на сьогодні вже а, нові ракети, такі як «Фламінго» і «Рута». Я вам не скажу, яку кількість, вона, очікуємо, як я і казав, масованого масового виробництва до кінця цього року. А є наші «Нептуни». Також я не буду казати кількість, яку ми застосували. Ми застосували «Нептун» різний. «Нептун», який вже у нас є в масовому виробництві, «Нептун» звичайний, ну, в сенсі, що є у нас звичайний, а є довгий «Нептун».
Ну і дальність ракети «Сапсан» збільшилася до п'ятисот кілометрів. Вона майже завершила своє випробування. Про це повідомив секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. Водночас Костенко зазначив, що ракети «Нептун», «Рута» та «Барс» постійно доопрацьовуються. З приводу постійного доопрацювання, пане Ярославе, наскільки я правильно розумію, це правильна тактика української держави. І з приводу дальності, ми ж постійно говоримо про те, що нам потрібні далекобійні ракети. Чи правильно я розумію, що «Фламінго» – це найдалекобійніша поки що ракета українського виробництва, ну а потім вже дійсно «Сапсан»?
Напевно, я скажу, що ви, ви в цьому питанні ще більша експертка, ніж, ні, ніж я. Е, от я відверто не, не залучений до ракетної програми і ці пуски, і дізнаюся все з новин. Зранку відкриваю і дивлюся, який там нафтопереробний завод десь спалахнув на Росії. Якщо є інформація про те, який, власне, засіб був застосований, цією інформацією і керуюся. Ну і з огляду на те, що навіть президент так обережно висловлюється перед журналістами щодо того, які і в якій кількості, то думаю, що експертів, які спроможні коментувати цю тему, їх у нас обмежена кількість.
Пане Ярославе, ми вас почули. Дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за те, що долучаєтеся до нашого ефіру і за відповіді на наші запитання. Ярослав Гончар, голова громадської організації «Аеророзвідка», підполковник, з нами був на прямому зв'язку. Тут, до слова кажучи, далі говоримо про небо і про те, що у ньому літає. Зараз внаслідок розпочатої Росією війни все менше говоримо про те, що птахи перельотні, неперельотні, місцеві залишаються в небі над головою. Частіше, на жаль, говоримо про Ті самі дрони камікадзе типу «Шахед». І ось наступна новина у цьому контексті. У Києві тридцятирічний місцевий житель перевозив на даху автомобіля ворожий безпілотник типу «Шахед». Поліція вилучила безпілотник для перевірки. Повідомляється, що дрон був із вихолощеною бойовою частиною, тому не становив загрози життю та безпеці громадян. Також чоловік пояснив, що планував передати безпілотник до музею. Ну, себто плани були, але наскільки він був близьким до їх реалізації, не зрозуміло. А разом з тим хочеться закликати вас не слідувати прикладу цього пана. Війна – це не про якісь сувеніри, не про якісь експонати. Тут не можна нічого брати, в принципі, до рук. Я вже мовчу про те, що не варто заносити що-небудь додому. У нас є негативний кейс, трагічний випадок, пов'язаний із помічником екс-головкома Валерія Федоровича Залужного, якому подарували на день народження у дві тисячі двадцять третьому році, як ви пам'ятаєте, сувенірний типу гранати. Вони виявилися бойовими, і тоді, на жаль, трагедія забрала життя нашого військового та поранила його сина. Цей приклад має бути прикладом для всіх. Ще раз про те, що до рук не можна нічого брати, якщо ти не розумієш, що це таке. Це саме стосується, звісно ж, в першу чергу тих самих дронів камікадзе типу «Шахед». Ті самі шахеди протягом повномасштабного вторгнення, а воно триває вже тисяча триста п'ятдесят перший день, тисяча триста п'ятдесят першу добу, тероризують наш Харків. Про це місто будемо говорити з нашою наступною спікеркою. Наша гостя вже на зв'язку Марія Зайцева, депутатка Харківської районної ради. Пані Марію, раді вас бачити та чути. Слава Україні!
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава!
Героям слава. Пані Марія, трошки додамо оперативну інформацію. Отже, протягом минулої доби ворожих ударів зазнали шість населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів загинуло двоє людей, ще одна людина постраждала. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Також було пошкоджено автомобілі та залізничну інфраструктуру.
Ну і е, загалом з початку жовтня у Харкові постраждало понад сто сімдесят будинків. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. За його словами, у квартирах розбиті понад сімсот вікон, ще майже двісті у місцях загального користування. Терехов зазначив, що більшість будинків має незначні руйнації. Водночас є випадки, коли удар кабом призвів практично до повного знищення кількох приватних осель. Пані Марія, про це ми знаємо, що, на жаль, Харків постійно обстрілюється ворогом. Є цілі мікрорайони, які радше нагадують щось таке післявоєнне, після Другої світової війни у Європі. Та, от, наприклад, Північна Салтівка, якщо не помиляюся, це район, де мало залишилось, в принципі, цілих будинків. Чи розростається оцей от ареол непридатних для проживання будинків і що місцева влада із цим думає робити?
Ні, ну насамперед Північна Салтівка дуже вщент постраждала тоді на початку війни, тому що долітало туди все, тому що ворог стояв на околицях міста. Звісно, дуже багато руйнації, але місто відновлюють. Дуже багато людей зараз проживають на Північній Салтівці, вертаються, дома відновлюються. Потрохи, потрохи, так скажемо, крок за кроком відновлюється цей район. Зараз, ну вже на протязі майже двох років немає безпечного району в місті Харкові. Якщо ми кажемо на початку повномасштабного вторгнення, були прямо вся сторона міста і передміста, як, яке ближче до Росії, там були постійні обстріли. І були такі безпечні райони, виїзд на Київ і інша сторона міста. Зараз немає таких безпечних районів, і тому що війна кожного дня з дронами, вони амортизують, відновлюються постійно якісь більш опасні, якісь постійно нові, які влучають і руйнують. І насамперед саме сто сімдесят тільки житлових, те, що ви сказали, за жовтень, сто сімдесят житлових будинків, так? І це тільки жовтень. І постійно, якщо відновлюється Північна Салтівка або інші об'єкти, але постійно додаються нові. Тому тут питання в тому, що відновлюється, а потім додається. І це такий, поки не закінчиться війна, поки буде Харків постійно відновлюватися. Але я думаю, що і після війни дуже, дуже багато потрібно буде часу, щоб відновити е, все.
Ну і ще одна інформація про те, що стосується опалювального сезону. Ми розуміємо, що ворог може інтенсифікувати свої обстріли для того, аби знелюднити Харків таким чином, що там неможливо буде проживати не через вибиті вікна, а через неможливість опалювати оселі. На Харківщині продовжують підключати багатоквартирні будинки до опалення. В обласній військовій адміністрації повідомили, що підключено майже двісті шістдесят багатоквартирних будинків. Працюють дев'яносто дев'ять котелень, які обслуговують майже сто шістдесят закладів соціальної сфери. Це медичні установи, школи та дитячі садочки. Зауважують, що у двадцяти чотирьох громадах стартував опалювальний сезон. Насправді, наскільки це можливо, висловлюємо свій респект усім комунальним службам, працівникам, які причетні до цього явища, тому що можу лише уявити, наскільки це складно було реалізувати, зважаючи на постійні обстріли Російської Федерації. Як я розумію, пані Марія, система децентралізована, і це дозволяє окремі райони підключати до того самого опалення. Ми знаємо, що постійно проводяться всілякого роду конференції, і на них перетинаються і очільники військових адміністрацій, і голови адміністрації, і мери міст. Та Ще раз, чи знаєте ви щось про своїх колег з інших регіонів, чи готові вони переймати досвід Харківщини і чи ставлять в приклад саме цей регіон?
Ну, Харків дійсно приклад, але рядом з нами є Сумська область, теж яка страждає постійно. Щодо Харкова, комунальна сфера та енергетика Харкова працює у такому режимі підвищеної готовності, скажімо так. Опалення вже стартувало, але тут питання ще світла. І світло буде там зараз переважно все нормально, подаватися буде там за графіком. Це означає, що мешканцям треба планувати, дивитись на порталах там Обленерго, Укренерго, графіки відключень, адаптуватися, тому що зараз ще не така мінусова температура, це стосується і опалення. І якщо ми скажемо, немає опалення, а є світло, то це одне питання. Якщо немає світла і є опалення, це інше питання. Якщо немає і опалення, і світла, це вже треба розуміти, на що ви будете робити в такому випадку. Харків'яни, я сподіваюся, готові, влада теж готова, але розуміння того, що терористи постійно обстрілюють інфраструктуру, щодо енергетичну інфраструктуру, це треба розуміти. І тому що якщо сьогодні світло є, ніхто не знає, що буде завтра. Тому людям потрібно готуватися.
Угу. Е, пані Марія, ще одна тема. У Харкові на понад п'ять тисяч гривень оштрафували таксиста, який відмовився обслуговувати пасажирку українською мовою. Про це повідомила уповноважена із захисту державної мови Олена Івановська. За її словами, сервіс таксі обмежив доступ водія до їхньої платформи безстроково, а решту водіїв повторно повідомили про вимоги обслуговувати пасажирів виключно державною українською мовою. Давайте почуємо.
Ми очікуємо відповіді і від правоохоронних органів щодо надання правової оцінки висловлюванням водія, які можуть мати ознаки виправдовування дій держави-агресора. Особи, які зневажливо ставляться до української мови, до державних символів і до самої держави Україна, мають відповісти за законом. Олена Івановська, уповноважена із захисту державної мови.
Пані Марія, ну щоб прибрати абсолютно всі спекуляції з цієї теми, ми знаємо і захисників е, Збройних сил України, харків'ян, які боронять країну і на Покровському напрямку просто зараз так само, але спілкуються все ще російською мовою. Але тим не менш, ми можемо і маємо говорити про е, певну українізацію, яка відбулася е, просто природньо в дві тисячі двадцять другому році, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, чимало українців перейшли на українську мову абсолютно свідомо і продовжують переходити. Але тим не менше, можемо просто зараз говорити про те, що ця тенденція на перехід україн... на українську мову зараз зменшується, чи ні?
Я хочу сказати, що в Харкові дуже багато людей перейшли на українську мову, але вдома багато хто спілкується російською. Це цілком нормально в плані чого. Ми е, схід, і ми дуже близько, е, багато людей вчилось російською мовою, багато людей спілкуються в сім'ї російською мовою. Е, була, ну, ми так жили, і відмовлятися від того, що так було, ніхто не буде. Переважно, коли людина хоче, вона переходить. Що до з приводу сфери обслуговування, якщо людина працює в цій сфері або державний службовець, звісно, вона повинна знати державну мову. Ви не можете бути держслужбовцем в Німеччині і не знати німецьку. Це е, і не можете працювати в сфері обслуговування, не знаючи мову е, країни, в якій ви працюєте. Ну, це перше. Друге, у нас мова захищена законом, і ми в першу чергу кажемо про закон. Е, якщо людина відмовляється або не спілкується, вона отримує штраф. Якщо ми кажемо просто про громадську позицію, багато стараються людей перейти українську мову, немає в цьому питання. Але є, на мою думку, таке, таке зауваження або ідея, тому що через палку теж дійсно багато людей є, мають спротив переходити на повністю там на українську мову і не мають змоги. Ну, наприклад, якщо е, я вже вчила, е, люди мого покоління там вже іще вчили в університеті на українській мові, то, наприклад, люди е, старшого віку, у них все життя було на російській мові. Тому, е, може, треба, щоб е, теж якісь програми були для цього, щоб були якісь курси, тому що коли ви е, в Харкові дуже багато В П О, які приїхали, наприклад, е, і це люди взагалі, які жили дуже-дуже поряд з Росією і спілкуються виключно, вони ніколи не вчили українську мову, їм дуже важко. Тому, може, якісь курси, клуби відкривати, ну, якось людей залучати. Не те, що, тому що у багатьох людей є агресія щодо спротиву, мене намагаються змусити.
Угу.
А тут треба, знаєте, з іншого боку трохи подійти, так, щоб людина захотіла змінити, захотіла. І це теж інформаційна політика держави, регіону і розуміння того, що не мож, ну, люд, дуже багато е, людям важко це зробити. Е, Але всі стараються. Як людина спілкується вдома, це її особисте життя. А як вона буде спілкуватися на роботі, як вона буде спілкуватися в соціумі, це вже питання. В соціумі це питання до держави, а на роботі це питання вже е, закон. Е, закон захищає українську мову. Насамперед, дуже багато, звісно, військових, які спілкуються російською.
Угу.
Тут е, всі люди, які підіймають, ну, на, на мій погляд, особистий, якщо людина е, підіймає мовне питання з конфліктом та агресією, це е, Я відношусь до цієї людини як до несвідомої, яка запалює ворожнечу, і саме вона грає на ворога зараз, тому що саме ворогу, саме Росії дуже важливо, щоб у нас внутрі держави був якийсь конфлікт. І тут треба бути більш лояльним, мені здається, щодо людей. І якось своїм прикладом переманювати, якісь програми робити.
Угу.
Ну, я б робила би саме так, не тільки через палку, а й з любов'ю.
Зрозуміло. Ми розуміємо, що дійсно ворогу було б цікаво, аби вся Україна спілкувалася російською мовою, тому е, дійсно українізація, буду сподіватися, буде проходити саме лагідним чином і органічним чином. Абсолютно всі українці будуть спілкуватися своєю державною рідною українською мовою. Разом з тим у нас є діалекти е, і окремі словечка у кожному регіоні, які притаманні окремій верстві населення, категорії суспільства. Наприклад, у Харкові те саме, що називається тремпіль. Я думаю, що всі розуміють, що це таке, та і так далі.
Харківська. Так.
Цим також багата наша українська мова, і це також те, що потрібно плекати і про що не можна забувати. Вам, пані Марія, дуже дякуємо за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Бережіть себе. На зв'язку. Марія Зайцева, депутатка Харківської районної ради, з нами спілкувалася.
Дякую.
Ми ж рухаємося далі і тут підбиваємо підсумки нашого сьогоднішнього голосування. Те, що іноді ділить суспільство одразу ж на табори, явище політичної природи під назвою Дональд Трамп. Рік тому Трампа знову обрали президентом США, а американці зробили правильний вибір чи ні? Запитуємо у вас сьогодні. І ось як ви проголосували. одинадцять відсотків обрали варіант «так, могло бути гірше». сорок два відсотки «ні, демократи краще». вісімнадцять відсотків «не знаю, але з ним не нудно». І двадцять дев'ять відсотків обрали варіант «спитайте через три роки». А що ж буде через три роки, не зрозуміло, але про це ми будемо точно говорити. Ми дякуємо за те, що ви обрали нас, і дякуємо, що проголосували. п'ять тисяч вісімсот сорок сім голосів обрали.
Далі просимо так само не перемикати. Дивіться, будь ласка, інтерв'ю з заступником голови Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, керівником Народного антикризового управління Павлом Латушком. Після нове розслідування журналістів проєкту «Наша справа» та інтерв'ю мого колеги Павла Ковальчука з головою Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данилом Гетманцевим. Далі, вісімнадцята нуль нуль. Журналіст Сергій Ауслендер і керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Ще дев'ятнадцята нуль нуль буде київський час. Народний депутат Володимир Крейденко серед гостей. Так само депутат Київської міської ради Тарас Козак, а також експерт з державного управління в галузі містобудування Віктор Глєба. Дивіться, буде дуже цікаво.
Ну а ми дякуємо вам ще раз за те, що обрали саме нас. Для вас працювали Павло Ковальчук та Маргарита Стецюк. Ми, як і раніше, і зараз, і в майбутньому будемо вас закликати берегти себе та Україну всередині та навколо себе. Обирайте та живіть разом у ритмі з новинами Лайв.
Слава Україні!
Героям слава!
Мої вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю вас із Києва. Разом з вами я привітаю нашого гостя, білоруський опозиціонер Павло Латушко з нами буде на зв'язку. Павел Павлович, я представлю вас также как заместителя главы Объединенного переходного белорусского правительства, Кабинета министров. Ну, словом, все это предтеча, я полагаю, больших перемен, которые все-таки рано или поздно случатся в Беларуси. Но сначала мы с вами поговорим. Ну, во-первых, здравствуйте.
Здравствуйте, приветствую вас.
Ну и, конечно же, мы поговорим о последних заявлениях, которые делает Лукашенко. В какой-то момент, когда он принимал золотые э, запонки в подарок от Трампа, показалось, что э, какая-то дружба налаживается. Но последнее заявление свидетельствует от, об обратном. При каких условиях Лукашенко все еще будет оставаться в зоне влияния России или будет, э, конкретно говоря, исполнителем российских пожеланий?
Ну, давайте разберемся, почему появились такие заявления со стороны Лукашенко. Лукашенко действительно последнее время коммуницировал с американцами, начиная где-то с конца прошлого. Наиболее активно он перешел в фазу даже публичной коммуникации зимой, весной этого года. Мы видели спецпосланника президента США Кита Келлога, неформального посланника по вопросам Беларуси господина Коула, это личный адвокат Трампа, который и зам помощника госсекретаря Смита, которые приезжали в Беларусь для того, чтобы наладить коммуникацию с Лукашенко. Они преследовали несколько целей. Но одна из целей – это попытаться, наверное, повлиять на Лукашенко, чтобы он стал в меньшей степени союзником России против, в агрессии против э, Украины.